З вами Ірина Панченко, і ми з вами продовжуємо цикл занять з геометрії восьмого класу за темою паралелограм, але тема сьогоднішнього заняття – прямокутник. Пам'ятаємо ланцюжок, про який ми говорили. У нас є ламана. Якщо ця ламана є замкненою, то це многокутник. Якщо це много, замкненою і немає самоперетинів, то це многокутник. Якщо многокутник має чотири вершинки, чотири кути, то це чотирикутник, один з підвидів многокутника. Якщо у цього чотирикутника протилежні сторони паралельні, то він називається паралелограм. Але виявляється, що у паралелограма є також підвиди. Які? Якщо у паралелограма кути по дев'яносто градусів, то цей паралелограм стає прямокутником. Отже, що ж таке прямокутник? Прямокутник – це і є паралелограм, але обов'язково з кутами по дев'яносто градусів, тобто з прямими кутами. Тому його і називають прямокутник. Скільки ж кутів достатньо для того, щоб сказати, що цей паралелограм точно є прямокутником? Насправді, достатньо і знати про один кут. Бо якщо один з кутів дев'яносто градусів, що це означає? Що протилежному йому кут також дев'яносто градусів, а сума двох сусідніх кутів паралелограма сто вісімдесят градусів, якщо один з дев'яноста, то і другий дев'яносто, а якщо кут Б дев'яносто, то і кут Д дев'яносто. Тобто, якщо в паралелограмі хоча б один кут дев'яносто градусів, то всі чотири кути по дев'яносто градусів, і цей паралелограм вже буде прямокутником. Ми запишемо, що А, Б, С, Д у нас прямокутник. Ще раз, прямокутник – це паралелограм з прямими кутами. Які властивості має прямокутник? Оскільки це паралелограм, то всі абсолютно властивості прямокутника – це властивості паралелограма. Загальні. Тобто, перше, давайте згадаємо, що у паралелограма? Протилежні сторони попарно паралельні. А, Б паралельно С, Д, Б, С паралельно А, Д. Далі ми з вами знаємо, що протилежні сторони паралелограма рівні. Значить, і у прямокутника протилежні сторони А, Б, С, Д між собою, Б, С і А, Д між собою рівні. Протилежні кути паралелограма рівні. От тут є трішки відмінність. Прямокутник має всі кути рівні.
Кут А дорівнює куту Б, дорівнює куту С, дорівнює куту Д і дорівнює дев'яносто градусів. Ну і, відповідно, суми сусідніх кутів, зрозуміло, будуть також, я всі записувати не буду, також сто вісімдесят градусів. Сума будь-якої, в принципі, сума будь-якої пари кутів дев'яносто градусів. У нас ще була властивість діагонали паралелограма. Діагоналі паралелограма точкою перетину поділяються навпіл. Тобто і діагоналі прямокутника точкою перетину поділяються навпіл. П'яте. А О дорівнює О С, Б О дорівнює О Д. Я поки так залишу. Чи є у, пара, у прямокутника свої ще властивості додаткові для того, щоб ми сказали, що він все-таки відрізняється від звичайного паралелограма? Ну, по-перше, ще раз наголошу, у нього всі кути по дев'яносто градусів, всі кути рівні між собою, сума будь-яких двох кутів сто вісімдесят, але у нього є ще одна така відмінність від звичайного паралелограма. Діагоналі прямокутника також рівні. А С дорівнює Б Д. А С дорівнює Б Д. Чому? Звідки ми це можемо взяти? Давайте розберемо цю властивість, звідки вона береться. Ми можемо розглянути трикутник Б А Д. Оцю властивість будемо розглядати. Трикутник Б А Д і трикутник С Д А. Подивіться, вони трішки один на одного накладаються при суміщенні. І трикутник С Д А. Що у цих трикутниках? Перше, у них точно А, Б і С Д однакові. Далі, у них сторона А Д взагалі спільна. Подивіться, і третє, у них кут А першого трикутника дорівнює куту Д другого трикутника і дорівнює дев'яносто градусів. Тобто я можу ці два трикутника, подивіться, намалювати окремо Б А Д і трикутник С Д А. От вони. У них ці два елементи рівні, оці є однаковими, і е, ці трикутники прямокутні. Якщо ці трикутники прямокутні, то за двома катетами вони у нас рівні. А якщо вони у нас рівні, єдине, що давайте перевіримо рівність. Я поставлю рівно, але перевіримо. Значить, у нас кут А і кут Д однакові. Сторона Б А дорівнює стороні С Д, Б А дорівнює С Д, і сторона А Д у них однакова сходиться. Отже, ці два трикутники рівні, як прямокутні, за двома катетами. Якщо рівні ці трикутники, то і інші елементи у них рівні. Тобто Б Д і А С, Б Д і А С у них рівні. Маємо Б Д дорівнює А С, що й потрібно було довести. Це, ця властивість нам дає змогу трішки змінити попередню властивість, п'яту. Бо якщо рівні діагоналі, то і половинки діагонали рівні, тому я отут трішки виправлю. Виявляється, що у, па, у прямокутника всі оці чотири відрізочки між собою рівні. А О, Б О, С О і О Д. Ми розглянули з вами основні властивості прямокутника і розв'яжемо невеличку задачку, пов'язану з цими властивостями. Задачку візьмемо таку. Відомо, що А Б С Д прямокутник, в якому А Б С Д прямокутник, як ще раз записувати не буду, в якому відомий периметр трикутника Б О А або А О Б. Периметр трикутника А О Б дорівнює двадцять сантиметрів. Наприклад, точка О – це точка перетину діагонали прямокутника. Далі відома сторона А Б дорівнює двадцять, і дорівнює, вибачте, шість, наприклад, сантиметрів. А знайти потрібно діагональ. Хай буде А С. Знайти діагональ А С. Отже, у нас є периметр трикутника А О Б, він у нас двадцять, залишимо сантиметрів, і довжина сторони А Б відома. Беремо наші початкові умови. Завжди починаємо з того, що у нас є в задачі. У нас є периметр трикутника. Нагадуємо, що таке периметр трикутника А О Б. Це сума всіх його сторін. Тобто А О плюс Б О плюс А Б, і за умовою це дорівнює двадцять сантиметрів.
А Б у нас шість сантиметрів, ми вже знаємо. А О і Б О у нас однакові, бо це половинки діагонали нашого прямокутника. Можемо їх за х позначити. Тоді у нас виникає рівняння х плюс х плюс шість дорівнює двадцять. два х дорівнює шість переносимо вправо зі знаком мінус чотирнадцять. І звідси отримаємо чотирнадцять поділити на два, х дорівнює сім. Значить, А О і Б О у нас по сім сантиметрів. А О дорівнює Б О дорівнює сім сантиметрів. А оскільки А О – це половинка діагоналі А С, з цього випливає, що А С у нас вдвічі більше за А О, тобто А С дорівнює два помножити на сім, чотирнадцять сантиметрів. Ми знайшли нашу діагональ. Знаючи периметр трикутника А О Б. Таким же чином розв'язується зворотня задача. Якщо ми знаємо периметр трикутника А О Б і знаємо довжину діагоналі, ми можемо знайти сторону прямокутника. Ми сьогодні з вами познайомились з підвидом паралелограма, це прямокутник, з іншими фігурами на наступних заняттях. На цьому заняття завершено.